Європейський борець за свободу з України.
European freedom fighter from Ukraine. Give us any weapons right now.
Віддай нам всю зброю, і він віддав їм свою ручку.
And he gave them his pen. Poems of Stus were translated professionally the first time into the German language.
Вірші Василя Стуса вперше професійно переклали німецькою мовою.
The Ukrainians have done a tremendous job in defending the West's freedom.
Українці виконали величезну роботу, захищаючи свободу Заходу.
У самому центрі Берліну, біля Бранденбурзьких воріт, відкрилась виставка, присвячена нашому Василю Стусу. Експозицію створив Інститут Пілецького, який займається історією ХХ століття, зокрема документуванням воєнних злочинів Росії в Україні. Я поспілкувалася з речником інституту і з'ясувала, як німці сприйняли виставку про українського поета.
It's the first international exhibition about Vasyl Stus, a forgotten and in Western Europe largely unknown freedom fighter, poet
Це перша міжнародна виставка, присвячена Василю Стусу, забутому, а точніше маловідомому на Заході борцю за свободу, поету з України, з Європи.
from Ukraine, from Europe. So we always call him European freedom fighter from Ukraine.
Ми завжди називаємо його європейським борцем за свободу з України.
And we showcase his life, his works, his poems,
Демонструємо його твори, поезію, його історію життя,
and his life story, which was one of defending the Ukrainian identity and culture, and also showing his very interesting network and European-wide associations.
яка була історією захисту української ідентичності та культури. А також показуємо його загальноєвропейські цінності.
He was very fond of both the Polish and German culture, which makes him a particularly curious figure from our point of view.
Василь Стус дуже цінував як польську, так і німецьку культуру, що робить його особливо цікавою постаттю з нашої точки зору.
Quite typical and popular reaction that we got was that even people, including experts, writers, journalists, who are very supportive of Ukraine these days in its effort to defend itself against Russia's invasion and war of aggression, even many of them said that they had never heard about Vasyl Stus before, which is an interesting and honest reaction, but it's even more so pointing to the fact that Vasyl Stus was indeed like an empty space, empty vessel, a white spot in Europe's collective memory that warranted filling in with great satisfaction that we realized that during the opening of the Stus exhibition, we had probably record levels of visitors here.
Стосовно того, як німці відреагували на виставку, присвячену Василю Стусу. Навіть серед людей, які підтримують Україну в її зусиллях захистити себе від російської військової агресії, включаючи експертів, письменників, журналістів, багато хто з них зізнавався, що раніше ніколи не чули про Василя Стуса. Це цікава і чесна реакція, яка ще раз підкреслює, що тут у нас існувала велика прогалина. Василь Стус був фактично білою плямою в колективній пам'яті Європи. Її потрібно було заповнити. Ми з великим задоволенням помітили, що під час відкриття виставки було зафіксовано рекордна кількість відвідувачів.
So in fact, the opening did not only take place in our main exhibition hall, but basically the whole institute was involved.
Відкриття відбувалось не лише в нашій основній актовій залі, а фактично в усьому інституті Пілецького.
We had to set up live transmission from the exhibition opening.
У нас була пряма трансляція. Крім того, виставку супроводжувала серія спеціальних заходів.
And there's also a Event series accompanying the exhibition, including movie screenings, lectures, and also then usually, I would say, interest and attention remains pretty high.
включаючи кінопокази, лекції тощо. Інтерес та увага до експозиції про Василя Стуса досі залишається високим. Також чимало медіа розповіли про виставку.
And there was also quite some media coverage, including Frankfurter Allgemeine Zeitung, which published a highly...
Зокрема, ми отримали позитивний відгук про експозицію від поважного німецького видання Frankfurter Allgemeine Zeitung.
Yeah, I think what is really curious and interesting about Vasyl Stus is that he kind of shows that oftentimes, I would say, patriotism and humanistic universalism are not two opposite poles or ends, but they are part of the same struggle in a way, because of course, Vasyl Stus was very devoted to the Ukrainian language and identity.
Найцікавіше для мене в постаті Василя Стуса те, що він демонструє неординарне поєднання патріотизму і загальнолюдського гуманізму, які часто сприймаються як протилежності, але вони є частиною однієї боротьби. Василь Стус був відданий українській мові та ідентичності.
He taught Ukrainian literature and language in the Soviet Union even after 1959, when there was this whole new law that discriminated.
А ми знаємо, що це вже багато. Адже в Совєтському Союзі будь-яка неросійська мова була дискримінована. А Стус продовжував підтримувати українську словесність.
But at the same time, he was a huge admirer of German writers, of Rilke, Goethe.
Водночас він був великим поціновувачем німецьких письменників, таких як Рільке та Гете, і перекладав їхні твори українською мовою.
He translated them into Ukrainian, and he was a huge admirer of Poland as well. He's almost jealous in a way of the Solidarity movement.
Також він цінував польську культуру, захоплюючись рухом «Солідарність», рекомендував своїй дружині та сину вивчати польську мову, передплачував польські журнали.
He recommended to his wife and son to learn Polish. He subscribed Polish magazines. And yes, I mean, for us, he's one among many important, undeservedly forgotten and unheard of freedom fighters from our region, Eastern and Central Europe.
Для нас Василь Стус – один з багатьох важливих, але незаслужено забутих борців за свободу нашого регіону зі Східної та Центральної Європи. Хоча він жив в інші часи, його життєва історія відрізнялася, але ми бачимо спільну основу між Василем Стусом і, наприклад, Вітольдом Пілецьким, польським організатором руху опору в концентраційному таборі Освенцим.
In that sense, even though he lived in different times and his life story was different, but we see common ground there between him and Witold Pilecki. And a few days ago, there was the 35th anniversary of the fall of the Berlin Wall.
Нещодавно була 35-та річниця падіння Берлінської стіни.
And as the Pilecki Institute, we were also represented in the official Berlin event series that was dedicated to this anniversary.
Інститут Пілецького також долучався до серії офіційних заходів, присвячених цій події.
And yeah, we said that we tried to show forgotten freedom fighters and heroes from our region who might not have directly brought about the fall of the Berlin Wall, but their kind of long-standing activism, engagement, and fearless struggle contributed to the fall of the Berlin Wall in the long term.
Ми намагалися показати забутих борців за свободу та героїв з нашого регіону, які, можливо, не безпосередньо спричинили падіння Берлінської стіни, але їхня довготривала активність і боротьба, безумовно, сприяли падінню Берлінської стіни.
There is an anecdote, and of which I don't know if it is true.
Існує одна анекдотична історія, щоправда, не знаю, наскільки вона правдива.
I tried to find this in history books and never found some concluding source.
Я намагався знайти її підтвердження в історичних книгах, але ніколи не знаходив остаточного джерела.
But apparently the anecdote goes like this, that when there was the Hungarian uprising in 1956, prior to that, Hungary had a leader named Imre Nagy, who was a communist, but he decided to kind of join the people against the communist Apparatchiks.
Однак кажуть, що під час угорського повстання 1956 року Угорщина мала лідера на ім'я Імре Надь. Він був комуністом, але вирішив стати на бік народу проти комуністичних апаратчиків.
And the anecdote says that when he was arrested by the KGB, they told him, give us any weapons right now.
Говорять, що коли його арештувало КДБ, йому сказали: «Віддай нам усю зброю просто зараз».
And he gave them his pen.
І він віддав їм свою ручку.
<laughs> So again, to be honest, I don't think this anecdote is true, because usually when there are anecdotes like this that sound too good to be true, they're not true.
Якщо бути чесним, я не думаю, що цей анекдот правдивий. Це схоже на історію, яка звучить надто добре, щоб бути правдою. І такі історії зазвичай вигадані.
But yes, I think this shows that there is some truth to this.
Але, тим не менш, у ній є певна істина.
Few poems of Stus were translated professionally the first time into the German language, and you can find them in the accompanying booklet, which is available in the Pilecki Institute.
На виставці цитуються твори Василя Стуса і обговорюється його поезія. Кілька віршів Василя Стуса вперше професійно переклали німецькою мовою, і вони представлені у супровідному буклеті, який доступний в Інституті Пілецького.
We don't sell it as such. We always just ask visitors to make a contribution for like some
Ми його не продаємо. Ми просимо відвідувачів зробити внесок на користь українських організацій.
for an Ukrainian cause, for the Ukrainian organization.
Це виставка, яка документує життя Василя Стуса.
So definitely, I mean, this is an exhibition documenting his life, but if you want to understand a poem's or an intellectual's life, you can't, by definition, you cannot achieve this without also delving deep into his works.
Але зрозуміти поета чи інтелектуала, звісно, неможливо без занурення в його творчість.
I mean, I think he had this, he really had a knack for aphorisms.
Василь Стус – автор багатьох афоризмів.
And even like in the very first version of our press release, there was like a famous quote by Stus, who said that here I am, but actually it's me and the Ukrainian nation.
Наприклад, перша версія нашого прес-релізу містила відомі його слова. «Ось я, але насправді це я і українська нація».
And I think this idea of, of course, being a strong and fearless individual, but kind of struggling in the name of your group, of your nation, that is something that rings a bell with many Poles and is also quite widespread in our region.
Ось ця його ідея – бути сильною і сміливою особистістю, але боротися заради свого народу. Це дуже резонує з багатьма поляками та є поширеною у нашому регіоні.
Some of the other quotes shown in the exhibition, when he's like his letters to his son and his family, when he says that, listen, son, it's not always worth just to take into consideration the immediate consequences and to live a comfortable life, but it's important to be a role model also for future generations.
Цитатами на виставці в Берліні стали слова, які Василь Стус писав на листах до сина та родини. «Слухай, сину, не завжди варто зважати лише на обставини тут і зараз і жити комфортним життям. Важливо бути прикладом для майбутніх поколінь.
And when people will ask, did you do your best to stand up against evil?
І коли тебе запитають, чи робив ти все можливе, щоб протистояти злу, важливо мати послужний список, який дозволить з впевненістю відповісти «так».
It's important to have a track record that allows you to answer yes. It's quite unfortunate because I think many in Europe and in the West still don't fully realize this, but I think the Ukrainians have done a tremendous job in defending the West's freedom.
Насамперед, це дуже прикро, адже багато людей у Європі та на Заході досі не повністю усвідомлюють те, що українці виконали величезну роботу, захищаючи свободу Заходу.
This is probably one of the problems with the pro-Ukrainian solidarity, that it's oftentimes still couched as some ethical solidarity and support, but it's very much in the self-interest of the West.
Це, мабуть, одна з проблем із солідарністю з Україною, яка часто подається як етична підтримка, але насправді це питання також у власних інтересах Заходу.
I remember one of our tweets on Twitter that said that Kiev will fall in a few days was one of the biggest fake news of 2022.
Я пам'ятаю один з твітів, де йшлося, що Київ паде за кілька днів. Це була одна з найбільш фейкових новин у 22-му році.
It's the exact opposite.
Насправді все було навпаки.
We all hopefully will be still in this together.
Я сподіваюся, що ми будемо зберігати єдність.
Still think that the Ukrainian nation is just a huge source of inspiration, and there will be books and poems and texts written about her struggle, her and our Struggle, so to speak.
Українська нація є величезним джерелом натхнення. Про її роботу, про нашу спільну роботу писатимуть книги, вірші, тексти. І навіть тут, у польському інституті, ми ніколи не забудемо перші тижні та місяці після повномасштабного вторгнення.
And also the Pilecki Institute will never forget the first weeks and months after the full-scale invasion, because this room here, that this is our main exhibition hall, but it was also turned into a warehouse for parcels with humanitarian aid for more than a year.
Ця виставкова зала, наш основний хол для експозицій, був перетворений на склад для гуманітарної допомоги і працював більше року.
And every day there were many Ukrainian organizations here.
Кожного дня тут були українські організації. Ми співпрацювали дуже тісно, і цей українсько-польський досвід залишиться в нашій пам'яті назавжди.
We cooperated very, very, very intensely, very deeply. And we will never forget this Ukrainian-Polish experience back then.
Ми ніколи не забудемо цього.
And hopefully this will also inspire future generations.
Сподіваюсь, це також надихне майбутнє покоління.